Миру Божого, любі, протягом всієї історії людства Господь Бог нам показує, що були вчителі, які навчали Слову Божого, і були лжевчителі, які додавали або убавляли зі Слова Божого. Були пророки, які наближали людей до Господа Бога, які проповідували Слово Боже, і були лжепророки, які пророкували людям матеріальні блага. І як зачасту людина йде, щоб її пророкувати щось в її майбутнє, те, що її чекає тут, на цій землі. Але нам треба слухати пророків, які пророкують нам про те, що нас чекає у вічності. Тому що душа наша вічна, а тіло наше тимчасове. І чомусь так людина зосереджується на тому, щоб тут на землі отримати блага. Господь завжди казав: помишляйте про те, що вгорі, а не про те, що тут знизу, тому що земля і всі діла на ній згорять. І коли людина буде все своє життя вкладати в це земне матеріальне, вона не зможе отримати вічності Царства Божого. А пророки, вони приходили, вони проповідували Слово Боже для того, щоб людей наблизити до Бога. Тому давайте слухати пророків, які наближають нас до Господа, а не слухати лжепророків, лжевчителів, які просто уводять людину від Бога. Амінь.